Цього фіналу за першість боролися дві полтавські команди – профтехучилища номер 21 та професійного ліцею, а також команда з Кобеляк. Організатори кажуть, КВК зараз як ніколи популярна гра.
Я б сказала, 5 років назад КВН не був такий популярний, як зараз в Полтаві. І ми бачимо це зараз в лізі, там, де університетські команди грають, і в нашій лізі.
Зараз рівень виріс, люди жартують більш інтелектуально, більш добра акторська гра на сцені у дітей. Ну, видно, що з ними займаються.
16 команд взяли участь в обласному огляді конкурсі, а це близько 200 учасників та понад 2000 вболівальників. І сьогодні три команди, незважаючи на важкі погодні умови, приїхали на фінальну гру, яких повинно було бути 5.
Не змогли приїхати на фінал кременчужани через ожеледицю. Традиційно задану тему гравці намагалися розкрити у домашньому завданні. Короткими жартами захоплювали увагу глядачів у привітанні, а в музикальній замальовці шаржували українських естрадних зірок.
В КВН мы играем со школьных лет. На самом деле для нас игра – это более чем развлечение, оно уже даже серьезнее, чем хобби. Но, тем не менее, это дается легко, непринужденно.
Привычно, то есть.
И я думаю, вы все сами увидите.
Надеюсь, это оценят.
Третіми стали гравці кобеляцької команди «Бебі Бум». Друге місце посіла команда «Движ Париж» із ПТУ номер 21, а переможці ось уже кілька років «Академія-1» із професійного ліцею.
С любовью, Полтавский профессиональный лицей.
Обалденное чувство юмора.
Я на позитиве.